Потрібно, і я завжди це жінкам кажу, не втрачати професії, не втрачати себе, продовжувати бути з друзями. У вас є подруги, вони були колись, повертайтеся до них, зачепіться зубами за те життя, що ви зараз маєте. Щось в нього в цьому житті вціліло, от зачепіться і живіть. І спробуйте якомога частіше бачити людей, які колись наповнювали ваше життя. От розумієте, як відбувається? Жив собі чоловік, одружився, його життя розширилося, народилися діти, розширилося. Він не викидав зі свого життя друзів, якісь свої звички, він розширював своє життя. Нас же вчать як? Ось ти одружилася, і наше життя зменшується, ти маєш дбати про чоловіка, про побут. Це неправильно, бо дорослі люди мають вміти дбати про себе. Побутова інвалідність – така собі історія, знаєте. А про дітей. І ми випадаємо. І інколи думаєш піти до подруги, а хто з дітьми посидить, а чоловік на роботі. Прийшов чоловік, віддали дітей, пішли до подруги.